Кажуть, що медовик люблять усі, а якщо хтось каже, що не любить, просто дайте йому шматочок правильного медовика. Ніжні коржі з медовим ароматом, повітряний крем і смак, який неможливо забути. Давайте готувати справжню класику торт медовик. Тож ми об'єднуємо цукор, яйця, мед, трішечки солі, додаємо вершкове масло, можна замінити маргарином, і ставимо на водяну баню. На середній вогонь і постійно помішуючи, щоб цукор та масло розтанули. Знімаємо масу з вогню і додаємо соду. І помішуючи, її гасимо. Яєчна маса має збільшитись в об'ємі. Нехай злегка охолоне, і додаємо в масу просіяне борошно. Перемішуємо спочатку в ємності, а потім, коли маса загусне, перекладаємо на коврик і вимішуємо решту борошна, що залишилось. Важливо не забити тісто борошном. Далі тісто обгортаємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник хоч би на годинку. Моє тісто пробуло в холодильнику ніч, і зранку я випікала коржики. Спочатку розминаємо тісто в руках, даємо йому своє тепло і потім розкачуємо. Не сипте забагато борошна, щоб коржики залишили свою ніжність. Розігріваємо духовку тим часом до температури 180 градусів і готуємо ось такі маленькі шматочки з пергаменту. Я розкачую останній раз вже на пергаменті, щоб коржики не втратили свою форму при переносі на пергамент і при випіканні. Випікати приблизно 6-9 хвилин. Якщо потрібно обрізати, робіть це ще, коли коржі гарячі. Ось такі гарненькі, ніжні, бачите, вони ще й гнуться. Перемазувала я сметанним кремом полуницею, вийшло неймовірно смачно.